Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумаєте свої буденні турботи. Однак ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності» і з вами її ведучий Володимир Гриневич. Зверніть увагу на притчу, яку розповів Ісус. Царство Небесне подібно одному цареві, що весілля справив був для сина свого. Ця притча розпочинається з розповіді про особливе запрошення на царський весільний банкет. Однак запрошені гості відмовилися прийти, чим дуже образили царя. Пригадуєте приголомшиву пишну церемонію одруження одного з членів англійської королівської сім'ї? Його транслювали по телебаченню. Чи можете ви собі уявити, що хтось міг би відмовитися від особистого запрошення на королівське весілля? У царя з притчі було любляче серце, і, незважаючи на образу, він посилає гостям ще одне запрошення. Цього разу в тексті запрошення було більше деталей. Скажіть запрошеним: ось я приготував мій банкет, моїх волів та годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. Кому при здоровому глузді спало би на думку відхилити таке запрошення? Проте трапилося неймовірне. Деякі знову образили царя, проігнорувавши свято і, як завжди, попрямували у своїх справах. Гірше того, дехто схопив царських слуг, погано обійшовся з ними чи навіть убив. На цей раз цар послав війська і покарав убивць і спалив місто. Тепер цар розіслав третє запрошення, однак цього разу не особливій групі людей, а всім знатним і простим, багатим і бідним, ученим і неукам. Цар запросив як добрих, так і злих. Яким був результат? Гості наповнили бенкетний зал. Цар у притчі ілюструє Бога, який послав на землю свого улюбленого сина. Свято було влаштоване на його честь. Перше запрошення на весільний бенкет було дане до Голгофи і адресувалося Божому народові юдеям через Івана Хрестителя і самого Ісуса. Однак ті не захотіли прийняти. Ісус сказав про них сумні слова. Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли.
Другим запрошенням було Євангеліє, яке після Воскресіння Христа несли апостоли та інші вісники втраченим вівцям Ізраїлю. Однак замість того, щоби прийняти Боже милостиве запрошення на євангельський банкет, багато із посланців було вбито, декого поранили. Сьогодні ми живемо в час третього, останнього запрошення, посланого всім юдеям і язичникам. Вивчаючи ці притчі, вражає Божа любов до нас. З людської точки зору, його довготерпіння нерозсудливе. Однак, яка це приємна нерозсудливість? А як ви відгукуєтеся на таку любов Ісуса? Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те запрошення, яке Ти посилаєш нам. Ти, Господи, запрошуєш нас прийти на Твій царський банкет. І ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння. І тепер, Господи, Ти приготував для нас славне майбутнє. Допоможи нам скористатися Твоїм запрошенням. Допоможи залишити все і послідувати за Тобою. Благослови і наших глядачів. Допоможи, Господи, їм прийняти вістку Євангелія, ту вістку запрошення, яку Ти, Господи, адресуєш кожній людині. Ми складаємо наше прохання у ніг Твоїх святих і просимо Тебе, допоможи нам відгукнутися на Твоє запрошення і прийти до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не тягніть час, вже сьогодні відгукніться на безумовну любов Христа. Також вашій увазі ми пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!